Tesla Model X PLAID двадцять другого року, в бюджет тридцять п'ять тисяч доларів під ключ клієнту. Приїхала з аукціону США, у нас пошкодження по задній підвісці незначні. Тут у нас буде заміна з донора, пошкодження по задньому правому крилі, ремонт, рихтовка, заміна двох дверей, заміна передньої правої підвіски в зборі разом з піввісі. У нас є донор на цей автомобіль, тому буде просто все вузлом замінюватись. По силовій структурі у нас тут все прекрасно, все ціле, безпека автомобіля ціла. Не знаю, чи зможу зараз показати. Автомобіль закритий, приїхав без ключа. Можна через віконце, віконце попасти, я вже це робив. А в цілому тачка ціла, нічого критичного нема. Це у нас під заміну касет радіаторів в зборі. Ну і все по мелочі. Автомобіль дуже швидко поставимо на хід, і далі він піде в малярку, покраску, кузовні роботи. Слідкуйте за етапами відновлення, будете бачити фінішний результат. І також, якщо вас цікавить автомобіль з США, Європи або по Україні, підбір під ключ, ви завжди знаєте, до кого звертатися.